Найкраща перевірка чоловіка на зрілість. Для того, щоб перевірити, настільки чоловік самодостатній, жінці достатньо сказати всього лише одну просту фразу. І реакція на неї буде красномовніша за будь-яких виправдань, пояснень чи слів. Це фраза «Я люблю гроші». І зрілий чоловік відповість, що він теж їх любить. Або ж просто поцікавиться, на що жінці подобається їх витрачати. В будь-якому випадку він зреагує спокійно. Самодостатній чоловік ніколи не буде звинувачувати жінку в меркантильності. Він розуміє жіночу природу і розуміє, що для жінки гроші – це безпека. Він не принижує, не знецінює, адже для нього турбота про жінку через матеріальне природня. А ось меркантильний хлопчик відразу почне захищатися. Він таки буде звинувачувати її в меркантильності. І відразу почне висувати їй претензії про те, то що ж жінка може дати йому навзаєм? І саме така реакція говорить саме про неготовність чоловіка до серйозних стосунків. І він знаходиться в пошуках зручної, якій вистачить найелементарнішого, щось по типу хліба і води. І сам він не готовий рости до більшого.